Без паніки, ми знаємо, чим можна тобі допомогти. Сьогодення диктує свої правила, ми маємо до них пристосовуватися. Вже, напевно, кожен студент знає, що таке зникнення світла чи інтернету під час важливих контрольних точок. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти академічну успішність в умовах непостійного електропостачання. Перше правило українського студента – більше локального освітлення, що не потребує безперебійного живлення. Перш за все, на допомогу прийдуть усім відомі ліхтарики і свічки. Однак часто буває так, що вони освітлюють недостатню площадь робочої поверхні. Тоді пропонуємо все ж таки згадати, що незабаром не тільки сесія, а ще й Новий рік. На допомогу прийдуть гірлянди на батарейках і найрізноманітніші іграшки, що світяться. Окрім цього, в магазинах на кшталт Аврори чи навіть АТБ можна купити невеличкі лампочки-ліхтарики для іграшок або у вигляді свічок. Їх можна використовувати як окремо, так і зробити з них новорічні іграшки, що світяться. Зовсім недорогий варіант вирішення проблеми, а й роботи здані і новорічний настрій у подарунок. Але що ж тепер? Кожного тижня купувати нові батарейки? Зовсім ні. Достатньо придбати акумулятори, а батарейки з надписом Recharge і зарядний пристрій для них. Вийде трішки дорожче, але вигода гарантована. Освітлення знайшли. Але тепер за всіма законами зла розряджається ноутбук чи телефон. Яке рішення? Павербанки. Потужні. Багато потужних павербанків. Також одразу після відключення світла переведіть пристрої у енергозберігаючий режим. Зупиніть роботу усіх програм, що не плануєте використовувати, особливо якщо вони працюють фоново. Зменште яскравість екрану і виключіть інтернет, якщо вам не потрібен у моменті. Зазвичай це допомагає продовжити роботу десь до 3 годин використання. До речі, з електрикою розібралися. А як щодо інтернету? Все більше і більше провайдерів намагаються забезпечити свої базові станції надійними акумуляторами, що витримують деякий час без електропостачання, а також генераторами, що приходять на зміну вже розряджених акумуляторів. Перш за все, запитайте свого провайдера про особливості їх роботи без світла. Якщо ж спроба була невдала, є сенс пошукати іншого поставника, хоча б резервного, яким можна користуватися лише в разі відключення світла і сплачувати абонплату тільки за необхідності.
Коли стає зрозуміло, що базові станції знаходяться у робочому стані, ви можете підключити ваш Ethernet кабель до ноутбука, а не до роутеру. Також такі провайдери стають порятунком, якщо ви маєте вдома генератор і можете підключити роутер до електроджерела. Якщо ви живете у багатоповерхівці і навіть не мрієте про генератор, вашим порятунком може стати павербанк для роутеру. Якщо ж вам пощастило, та на базовій станції вашого оператора мобільного зв'язку також є генератор, ви маєте безліч варіантів забезпечити інтернет для усіх пристроїв. Перший варіант, найпопулярніший – вмикнути хотспот. Просто, швидко і доступно. Другий варіант. Якщо є необхідність у провідному підключенні інтернету, ви можете скористатися звичайним USB-кабелем. Третє. Окрім цього, існують мобільні модеми і роутери, які працюють за допомогою сім-картки. До того ж, у деяких звичайних роутерах також може бути слот для сімки. Перевірте і переконайтеся. Звісно, такий варіант працює лише за наявності електропостачання для роутеру, але зі світлом інтернет інколи зникає.
Зараз вам розповіли, як задовольнити базові потреби під час блекауту. Я ж розповім більш практичний підхід, як повністю зберегти свою дієздатність при відключенні світла. Тож, мене звати Влад, починаємо. Будь-яка система аварійного живлення складається зі споживача та джерела струму. Почнімо зі споживачів. Що вам потрібно живити під час відключення світла? Звісно, що кожен хотів би мати стабільний, а головне непреривний потік інтернету. Це, мабуть, перше, що треба під час дистанційного навчання. Тож, у нас є роутер, який споживає від 5 до 25 Вт. Якщо ж у вас Starlink, все може бути, він споживає близько 50 Вт. Тут варто врахувати, що дротовий інтернет в вашу квартиру попадає з обладнання провайдера, яке теж живиться від електроенергії. Тобто, якщо в вашому будинку нема світла, то, вірогідніше за все, у вас немає дротового інтернету. В цьому випадку живити провідний роутер немає сенсу. Можливий такий випадок, що на це обладнання стоїть безперебійне джерело живлення. В такому випадку ситуація з провідним роутером буде актуальною. Але це не завжди так. Якщо у вас немає провідного інтернету, тоді актуальний варіант буде просто роздати з телефона. Але тут є один нюанс. Ціна за послугу вас не влаштує взагалі. Наприклад, у того ж Київстара для інтернету без обмежень є тариф, увага, за 500 гривень за місяць.
Це дуже дорого, бо ми можемо собі дозволити провідний інтернет за 250, і якби це нормально, а то й дешевше. І тут є нюанс. 4G мережа роздається з базових станцій, які також працюють від акумуляторів, але лише 4-5 годин в кращому випадку, та й то не всі. Тобто, на випадок найгіршого блекауту, цей варіант теж не врятує. Слід зазначити, що для живлення роутера найкращим варіантом буде використовувати DC-DC перетворювач. Це спеціальний пристрій, який може підвищувати або понищувати напругу. Наступним споживачем у нас буде комп'ютер. Живити стаціонарний комп'ютер хоча б на 2-3 години — це вже близько 7-10 тисяч гривень бюджету. Це інвертор, акумулятори і тому подібне. З ноутбуком все надто простіше. Знадобиться той ж самий DC-DC перетворювач, і просто вибираємо напругу і все. Все добре. Все працює. Єдине що, треба підібрати роз'єм під ваш ноутбук. Також писати конспекти в темряві, ну, якось не дуже. Тому треба придбати деякі джерела світла. Тут є декілька варіантів. Перший — це звичайне автомобільне світло 10-100 гривень. Легко можна придбати будь-яку лампочку, ну і живити від того ж акумулятора. Також можна зайти в усякі LED-магазини, де продаються стрічки, лампочки і все інше. Можна їх на себе просто навішати і ходити як новорічна ялинка.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
Проте такий спосіб має недолік – ціна. І останній варіант — це звичайне студійне світло, тобто кільцеві лампи, софтбокси і так далі. Найкращий варіант, звісно, кільцева лампа, вона повністю може замінити люстру технічно і може живитися від банального повербанка. Начебто розібралися з усіма споживачами.
Тепер перейдемо до джерел струму. Сумарна потужність споживачів нашої системи близько 65 Вт. Для цієї системи ідеальний буде акумулятор на 24 вольти або два акумулятора на 12 вольт. Можна купити звичайні автомобільні акумулятори, але їх ціна може вас призупинити. В принципі, непоганим варіантом буде будь-яка батарея від електроінструментів десь від 20 вольт. Але варто врахувати ємність. Вона частіше за все вимірюється в міліампер-годинах та ампер-годинах. Наприклад, беремо автомобільний акумулятор 60 ампер-годин. Автомобільний акумулятор 12 вольт. Тобто 12 помножуємо на 60, отримуємо 720 Вт годин. Тобто споживач в 1 Вт може живитися технічно 720 годин. Або ж споживач 720 Вт може живитися 1 годину. Тобто технічно одного такого акумулятора вистачить на 11 годин роботи. Та нам важлива напруга. Тобто ми ставимо два таких акумулятори, і виходить, що наша система буде працювати 22 години. Теоретично. І якщо ви не професіонал та хочете собі таку систему, то в мене є гарні новини. В наступних відео я буду розбирати кожну вашу систему окремо. Розповім, які перетворювачі потрібно і інші запчастини, і як все це зібрати докупи. Пишіть свої конфігурації системи в коментарях, а конкретніше назву моделі роутера чи іншого споживача, фото блоків живлення, особливо та сторона, де написані характеристики. Якщо ж ви знаєте, напишіть напругу або струм того чи іншого приладу. Тобто напишіть опис, де ви описуєте своїх споживачів та приблизні побажання. На цьому в мене все. Думаю, як протон, завжди позитивно. До нових зустрічей!
Ну і наостанок, не забувайте про пункт української незламності, які неодмінно стануть у нагоді кожному. На сьогодні все. Сподіваємося, ви дізналися щось корисне і практичне для себе. А якщо ви геній електротехнічного профіля, то обов'язково чекайте на наш наступний випуск. У ньому усі деталі новітніх розробок для виживання під час блекауту від ХНУРЕшника.